Українці, кияни, вітаю вас! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Зараз над столицею кружляє російський розвідувальний дрон, саме тому тривога. А ми все-таки продовжуємо записувати актуальні новини для вас. Російська Федерація каже наступне, що ніяких зустрічей Зеленського та Путіна не відбудеться, доки не буде погоджена адженда. Це означає, що Путін вдається до маневрів і затягує всіх в дипломатичне болото. Також Північна Корея привітала свої війська з парадом та почестями, які повернулися з окупованих територій з російсько-української війни. Це говорить про те, що вони публічно, помпезно підтримують Російську Федерацію. Трамп говорив про те, що може буде надано миротворчий контингент. Однак Російська Федерація каже, що ніякого миротворчого контингенту не може бути, навіть якщо буде укладено перемир'я. Важливо, у Сполучених Штатах Америки зараз ФБР обшукує будинок колишнього радника Трампа, який почав його критикувати. І він відповідав за національну безпеку. І що цікаво, також апеляційний суд скасував 500-мільйонний штраф, який було застосовано до Трампа. Не все однозначно і в Сполучених Штатах Америки. Тому світ змінюється щосекунди, а ми з вами продовжуємо. З нами цікаво та не соромно.